Дорога Car City Chicago Family. В нас сьогодні на продажі Lexus R X триста п'ятдесят на легендарному японському моторі три і п'ять. Хто знає, той знає, ці мотори ходять сотні і сотні тисяч миль. Машина у нас має сто вісім тисяч миль пробігу в дуже гарному стані, дуже красивий саме отакий сірий лексовський колір. Його не пробували повторити, але не можуть інші компанії. Машина у нас де? На шкіряному салоні. Дуже гарна якість просто. Ну, гляньте. Обдув сидінь, підігрів сидінь. Ну, все, що потрібно кожен день. Класно звучаща музика. Просторий задній ряд. Якщо ви маєте сім'ю, маєте маленьких дітей або навіть дорослих дітей, ну, поїхати кудись в Вісконсин, чи поїхати кудись в подорож, чи просто в Костко, ну, це просто суперська машина. Плюсом у нас є просторий класний багажник, який чогось не відкривається, відкривається. Просторий багажник, комплект коврів, все як має бути. Також дивимося, у нас є докаточка, все як має бути. Тому, друзі, залітайте в Car City Chicago, забирайте даний автомобіль. І, як завжди, для тих, хто приходить до нас з соцмереж, у нас є двісті доларів знижки off, тому запрошуємо. Друзі, гляньте цей салон, максимально просторий, багато місця для ніг, для рук, для тіла, електричні сидіння, багато режимів регулювання, навігація, приборна система. Машина у нас де F-Sport, увага на значок. Тобто машина і їде, і комфортна, і в кращій комплектації. В ціну сімнадцять з половиною тисяч доларів, ну, їй мало аналогів, тому запрошуємо. Lexus, Car City Chicago і Денис.